Де можна посидіти в тиші та почитати, а в інформаційний центр, де поруч з архівами є і сучасна періодика, і комп'ютери з доступом до інтернету. Якщо говорити про сільську місцевість, то саме бібліотека в населеному пункті стає центром культурного життя та свіжої інформації. Тому, власне, громадське обговорення «Бібліотека в умовах кризи» покликано визначити роль цих закладів у складній суспільно-політичній ситуації в Україні.
Чим бібліотека може допомогти суспільству? Ми сьогодні будемо всебічно закликати бібліотекарів, яких тут є достатня кількість, не говорити про свої проблеми, не говорити про проблеми бібліотек, а думати про проблеми людей. Тому що проблеми – це частина будь-якого життя, і в кожній людині є. Це ж проблеми, те, що нас супроводжує. Не було би проблем, не було би життя. Але коли є кризові явища, коли суспільство потребує особливої допомоги і в якихось особливих моментах, то ми маємо почути про ці потреби.
Аби бібліотеки відповідали усім запитам суспільства та на крок ближчими стали до громадян, необхідно провести певні зміни, вважає культуролог Євген Скрипник.
В першу чергу стоїть питання, ми повинні сьогодні думати і зрозуміти, якою має бути сьогодні наша Україна. І питання стоїть після того питання глобалізації, звідки випливає питання конкурентоспроможності, що стосується, в першу чергу, це в першу чергу бібліотек. Тому слід варто зауважити, що реформа в галузі культури повинна бути проведена як в методологічній, законодавчій та інституційних сферах.
Найважливіше, аби потреби суспільства були почуті, зазначають учасники громадських обговорень.
Максимально сприяти тому, аби надати допомогу людям, пошуку інформації, наданні доступу до інформації, створенні тих чи інших комфортних умов, психологічній допомозі. Просто от ми говоримо, бібліотека третє місце, робота, дім робота і третя бібліотека, де ви можете прийти. Безкоштовні послуги, бібліотека «Територія тиші».
Результатом таких громадських обговорень стане маніфест – документ, в якому буде розроблено програмні положення, напрямки і принципи діяльності бібліотек в умовах кризи. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.